Привіт, друзі! У Києві поховали легендарного композитора Ігора Поклада, а Ігор Кондратюк різко розкритикував Андрія Данилка. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, аби отримувати сповіщення про нові відео. І починаємо. На цьому тижні вийшов довгоочікуваний дует Наді Дорофєєвої і Позитива. Цю дуетну пісню шанувальники гурту «Время и стекло» чекали 5 років. Пісня називається «Смак печаль», хоча я б її назвав «Тихо-тихо так», бо саме ці слова забились мені в голові. І це справжній хук у цій пісні. Нагадаю, що хук – це той клаптик пісні, який найбільше запам'ятовується. Особисто я не можу сказати, що ця пісня ну прям переплюнула за хітовістю вже легендарну пісню «Дим», але не думаю, що артисти ставили собі, власне, таку мету. Як на мене, шалений успіх пісні «Дим» у тому, що у ній є щонайменше два хука. А якщо в пісні два і більше хуків, то пісня вже вважається суперхітом. Хоча цю нову дуетну пісню дуже чекали, і кліп на неї вже подивилися більше 500 тисяч разів, і зараз вона займає лідерські позиції прослуховувань. А ще хочу відмітити чоловіка Наді Дорофєєвої, Мішу Кацуріна, який долучився до тексту. Міша написав вже не першу пісню для Дорофєєвої, і здебільшого у нього дуже глибокі змісти. Я вам раджу просто відкрити тексти Дорофєєвої і вникнути в них. Тому тут, власне, вийшов теж кльовий симбіоз творчий. Ну і, до речі, Надя зізналася, що від початку пісня планувалася як її сольна, але потім вирішили запросити Позитива. А от кліп зняв Руслан Махов. Раніше Руслан часто працював з Аланом Бадоєвим, був режисером-постановником багатьох концертів Макса Барських і інших артистів, і почав знімати кліпи. І от, власне, кліп на цю пісню вийшов саме з-під його пера. Є і сумна новина, яка пов'язана з цим кліпом. Справа в тому, що 10 липня під час атаки ворожих дронів була вщент зруйнована студія, де знімався кліп на пісню Наді і Льоші. Як зазначили власники студії, вона не підлягає відновленню, і студія повністю припинила своє існування. Ну а якщо про пісню, друзі, як вам цей дует? Як вам ця пісня? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю. Вчора відбулось поховання легендарного композитора Ігора Поклада. Це відбулось у Києві, у Національній філармонії. Там лунала прощальна музика, зокрема і пісні, які були написані самим Ігорем Покладом. У похоронній залі багато квітів, троянд, гвоздики. Біля труни Ігора Поклада поклали його портрет, а також бойові і державні нагороди. Шанувати пам'ять композитора та підтримати рідних прийшли українські зірки, серед них поет Юрій Рибчинський, акторка Ольга Сумська, її чоловік Віталій Борисюк, ведучий Олексій Суханов, режисер Семен Горов, співачка Алла Кудлай, композитор Олександр Злотник і співак Павло Зібров. Дружина Ігора Поклада Світлана розповіла, що композитор пішов з життя мирно, без болю, а на здоров'я вплинув період окупації, коли їм довелось жити у підвалі.
До речі, помер Ігор Поклад саме під час атаки шахедів на Київ, як каже дружина, саме у той час, як композитор жив свої останні хвилини, над їхніми головами пролітали дрони. Ігора Поклада поховали на Берковецькому кладовищі поруч з матір'ю. Так бажав сам композитор. На його могилі встановили хрест і табличку. Акторка Олена Кравець схудла на 9 кілограмів і розповіла, як їй це вдалося. У проєкті «55 за 5» Олена розповіла про те, що працювала разом із дієтологинею. Вона не сидить на спеціальній дієті, але дотримується так званого дофамінового харчування. Кравець каже, що їй можна їсти все, і вона знає, коли, що і скільки їсти. Наприклад, якщо Олена поїла, наприклад, ліниві вареники, то пізніше вона з'їсть зелене яблуко. Або якщо вона з'їсть суп, то його потрібно закушувати огірком, уявіть собі. І Олена каже, що за її переконанням не потрібно залежати від їжі. Блогерка Емма Антонюк зізналася у алкогольній залежності. У коментарі Люкс ФМ блогерка розповіла, що відмовилася від алкоголю ще в жовтні 24-го року. Як виявилося, причиною такого рішення стала особиста залежність. За словами Емми, був період, коли вона не могла долати стрес без алкоголю. Зараз Антонюк повністю виключила спиртне зі свого життя. А ще Емма розповіла про те, що її колишній кинув її через мову. Антонюк каже, що закохалась в чоловіка з першого погляду, як вона сказала, далі цитую, після першого оргазму, але чоловік не сильно відповідав взаємністю та й зізнався їй у тому, що українською мовою спілкується лише з нею і на роботі. Через це пара дуже посварилася, і Антонюк заявила, що в них більше немає майбутнього. Щоправда, наступного дня дівчина переосмислила свою позицію і вирішила дати простір коханому, так вона говорить, вона попросила вибачення, але він не прийняв це вибачення. Так, друзі, щось незрозуміле відбувається в особистому житті танцівниці Ілони Гвоздьової. Нагадаю, що нещодавно стало відомо, що вона подала заяву на розлучення зі своїм чоловіком. Заяву про розірвання шлюбу не було розглянуто. У мережі з'явилася відповідна ухвала Києво-Святошинського районного суду, і там, власне, у заяві вказано, що представник Ілони Гвоздьової попросив залишити позов без розгляду. Окрім того, ні Ілона Гвоздьова, ні її чоловік не з'явилися на судове засідання 4 липня. Тобто, поки робимо висновки, що пара передумала розлучатись. До речі, це вже не вперше, коли Ілона Гвоздьова хоче розлучитись зі своїм чоловіком. Вона вже подавала заяви, але пізніше відкликала їх.
Блогерка і переможеця шоу «Екса» Альона Чарінцева планує народжувати другу дитину вдома. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Говорили з Альоною про її складне дитинство у Кривому Розі. У мами Альони було 5 дітей, і дівчинка все дитинство належала лише собі і постійно боролася з приниженнями, з булінгом, навіть від близьких, тому що Альона розказала про те, як її тітка, приходячи в гості, приносила смаколики лише молодшим дітям, а дівчинці ніколи нічого не діставалося. Потім Чарінцева потрапила в погану компанію наркозалежних, але їй вдалося звідти вискочити. Ну і пізніше Альона переїхала до Польщі на заробітки і там завагітніла. Але враховуючи те, що хлопець у неї був, ну, скажімо так, ні риба, ні м'ясо, і у неї не було ще фундаменту під ногами, вона зробила аборт. Ну і зараз Чарінцева з новим коханим Геворгом, але тут теж цікаво, у чоловіка немає громадянства взагалі, тобто у нього є лише посвідка на проживання. Тому пара разом неофіційно. У них є вже спільний синочок, і Альона вдруге вагітна. Ну і блогерка каже, що планує народжувати в домашніх умовах, і це її усвідомлене рішення. Дівчина хоче, щоб дитина з'явилась на світ природнім шляхом, але поруч будуть медики, які будуть контролювати весь процес. Вийшло дуже відверте і душевне інтерв'ю, тому якщо ви ще не бачили, запрошую вас на канал Слава Дьомін. Посилання на інтерв'ю є в описі цього випуску. До речі, вже в понеділок на каналі Слава Дьомін вийде випуск про те, як зараз живе прифронтове місто Суми. Ми з командою з'їздили в це місто герої і поспілкувалися з мешканцями. У нас буде і власник одного з найпопулярніших місцевих телеграм-каналів, і власниця перукарні, і дівчина, яка займається з дітками у вокальній школі, і молода мама, у якої чоловік зараз воює. І вперше в моєму випуску з'явиться моя колега по ранковому шоу на Люкс ФМ Таня Татарченко. Справа в тому, що Таня також з Сум, і зараз там проживає її мама, а Таня навідується туди щонайменше раз на місяць. Я вперше був в Сумах, друзі, і справді був приємно шокований містом, красиве, чисте місто, а чимось мені схоже на Одесу. І якби не вибухи на фоні, то ніколи б не сказали, що росіяни всього за 20 кілометрів від цього міста. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити цей випуск. І дякую, що ми разом. У Франції у 44 роки пішов з життя популярний актор і стендап-комік Бан Геймін. Зірка, який зіграв лиходія в останньому фільмі «Астерікс і Обелікс», трагічно загинув внаслідок нещасного випадку. Цей випадок стався 10 липня у Парижі. За попередніми даними, актор послизнувся на балконі, намагаючись дістати мобільний телефон, який впав у водостічну трубу, і впав з висоти 8-го поверху. Про смерть артиста повідомив його продюсер, а також на офіційній сторінці в інстаграм артиста.
А поліція, яка прибула на місце трагедії, виявила у водостічній трубі мобільний телефон, а на підвіконні попільничку. Ну і зараз справу кваліфікують як нещасний випадок. Ну а прокуратура Парижа офіційно відкрила розслідування. Ну і Бан Геймін перед загибеллю перебував у турі Францією, який розпочався ще в квітні цього року і мав тривати аж до 26-го року. Ігор Кондратюк заявив, що Андрію Данилку начхати на українців, які страждають від обстрілів. В Слей-шоу Кондратюк висловив думку, що співати російською в Україні після 2014 року – це дно, а в час повномасштабної війни взагалі за межею. Ігор вважає, що такий репертуар більше не має права звучати зі сцени. Та найбільше його обурило не тільки це, а те, що і сам Андрій Данилко, судячи з усього, взагалі не реагує на війну та на злочини Росії, наче живе в паралельному світі. Але нагадаю, що це лише припущення і суб'єктивна думка Кондратюка. Ігор не закликає до заборон чи блокувань. Він вважає, що все має вирішити саме суспільство. Якщо людям не ок виступи з російськими піснями, то значить час сказати артисту дякуємо, до побачення. Так вважає Ігор Кондратюк. От скажіть, будь ласка, підтримуєте ви таку думку Кондратюка? І що б ви йому відповіли? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на мій основний канал Слава Дьомін. Там вже майже 300 тисяч підписників, і кожному з вас дякую. Ну і нагадаю, що саме там двічі на тиждень виходять інтерв'ю Слава Плюс, і ви будете приємно здивовані наступними гостями в Слава Плюс. А тут на каналі двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Тому також чекаю на вашу підписку. І дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.